Вшанували Каменяра. В Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди 157-ї річниці з дня народження патрона міста Івана Франка. Ходою від адмінбудинку чиновники разом з пересічними мешканцями прийшли спочатку до погруддя українського письменника, потім вирушили до пам'ятника Франкові на вулиці Незалежності. Представники обласної та міської влад цьогоріч у привітальних промовах до присутніх були самокритичними. Визнали, що роблять недостатньо, аби прославляти та популяризувати творчість та ідеї вічного революціонера. Та й загалом нині в час становлення державності, кажуть, багатьом бракує сили духу та віри в Україну.
Давайте подивимось один на другому і скажемо. Тут є багато представників обласної влади, міської влади. Мало що ми робимо для того, щоб Іван Якович Франко і місто наше носить його ім'я, був пошанований на теренах Прикарпаття.
Франко говорить у цій статті про ту велику місію, яка сьогодні стоїть перед нашою інтелігенцією – витворити з цієї етнічної маси українського народу українську націю. На жаль, скільки років пройшло, скільки говоримо, але цієї сильної української нації, яка би була живим організмом і здатна до самостійного політичного і культурного життя, ми, на жаль, не маємо і сьогодні.
А після офіційних заходів біля пам'ятника Каменяру відбулися франкові читання. Кожен бажаючий міг підійти до мікрофону та продекламувати присутнім уривки з творів та віршів Івана Франка. Долучилися до акції як молодь, так і поважні івано-франківці.